Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Англійська для дозвілля English for Leisure Time. Ми знаходимося з вами у місті Вінниця біля озера. І сьогодні е, ми з вами відвідуємо усипальницю. Усипальниця на англійській мові звучить як Church Tomb, Church Tomb Миколи Івановича Пирогова, який був видатним вченим. Вчений — це у нас scientist, scientist та хірургом. Хірург, відповідно, surgeon, surgeon. Отже, давайте розпочнемо. Let's start.
Pirogov's church tomb is within walking distance of his estate museum. Усипальниця Пирогова знаходиться в пішохідній доступності від його садиби музею. Here is the entrance to the church tomb in front of us. Ось перед нами вхід до усипальниці. We are already in the yard of the church tomb. Ми уже в дворі усипальниці. This is where Pirogov's wife's sister is buried. Ось тут похована сестра дружини Пирогова. Here is the grave of the priest who buried Pirogov. Ось могила священника, який ховав Пирогова. Pirogov's embalmed body is in the basement of the church.
Забальзамоване тіло Пирогова знаходиться у підвалі церкви. Pirogov's body is in the glass sarcophagus. Тіло Пирогова знаходиться в скляному саркофазі. His wife is buried in front of the church entrance. Його дружина похована перед входом до церкви. Now we are inside the church. Зараз ми всередині церкви.
Сподіваюся, вам сподобалась ця коротка екскурсія і ви дізналися для себе щось нове. Якщо ви бажаєте подивитися екскурсію в садибу Пирогова, то таке відео також є на каналі. Будь ласка, переходьте до плейліста Вінниця. До нових зустрічей, друзі! See you soon!